Everybody asking, are Ukraine ready for this negotiation?
Всі питають, чи готова Україна до цих переговорів.
And nobody asking, are Putin ready for this negotiation?
Ніхто не питає, чи готовий до цих переговорів Путін.
I know how to stop.
Ми можемо зупинити війну за 24 години, як обіцяв президент Трамп, і без жодного пострілу чи витраченого долара.
The plan of President Trump
What are your main messages?
Які ваші головні меседжі під час зустрічі і виступів?
that give us an opportunity to deliver.
У мене є можливість донести свою і позицію України щодо того, що означає перемога для України, що українська перемога означає для США та НАТО, які червоні лінії можливого компромісу, як перемогти Путіна.
What does it mean for Ukraine? What does it mean Ukrainian victory for United States and NATO? And I'm very much disturbing that now from the lexicon of all our partners, word victory is disappearing.
Я стурбований тим, що слово «перемога» зникло з лексикону наших партнерів, але ми чуємо, ми будемо з Україною, скільки буде потрібно, і припинення вогню.
Again, return the practice, we will be with Ukraine as long as
Наша мета – перемога.
Obviously, the first question they probably ask you.
Очевидно, перше питання, яке вам ставлять, якою є ситуація на передовій? Що ви кажете?
I have an opportunity to deliver the information directly from the touchline. Because every single week I'm front line.
Також я маю можливість доносити інформацію з передової.
Russia is increasing
Росія посилює свій тиск. Росія має більш досконалу зброю, ніж навіть півроку тому.
Russia has a more sophisticated weapons than even half a year.
Українські солдати втомилися, бо деякі на фронті понад 2,5 роки, але вони все одно не дозволили росіянам прорвати українські позиції.
Ukrainian soldiers are tired
Ми повинні посилити нашу оборону.
because they stay, some of them more than 2.5 years.
Зараз треба думати не про наступальні дії, а про зміцнення укріплень. У зв'язку з цим я ціную рішення уряду Сполучених Штатів надати нам протипіхотні міни.
And in that position, I very much appreciate the decision of the United States government to give us the anti-infantry mines, because 3, 4, 5 kilometers of the minefield, this is the very good answer for the new tactics of Russians with the small groups, 5 to 12 person, penetrate to Ukrainian position, Burkan, Zala, attack drone Lancet.
Мати 3, 4, 5 кілометрів мінного поля – це чудова відповідь на нову тактику росіян, які проникають на українські позиції невеликими групами від 5 до 12 осіб за підтримки російської артилерії, яка має необмежену кількість артилерійських снарядів. Якщо у нас є фортифікаційні споруди, мінні поля, розвідувальні безпілотники, в тому числі, і це дуже важливо, тепловізори, необмежена кількість безпілотників FPV для знищення цих невеликих груп, ефективна система радіоелектронної боротьби, в тому числі проти російських розвідувальних безпілотників, таких як «Орлан», «Суперкам», «Зала» та штурмовий безпілотник «Ланцет».
That is and motivation for Ukrainian soldiers, good equipment, enough ammunition.
Якщо у нас буде хороше обладнання та достатньо боєприпасів, я впевнений, що ми зможемо зберегти лінію оборони, незважаючи на зусилля Росії.
I'm absolutely confident we can keep defense despite any Russian by lives of their best son and daughter.
Якщо у нас немає, а на значній частині нашої лінії фронту, на жаль, немає, Україна платить життями своїх найкращих синів та доньок. Така ситуація абсолютно неприйнятна.
And this is completely unacceptable.
US administration
Адміністрація США, принаймні за даними американських ЗМІ, запропонувала знизити вік мобілізації в Україні з 25 до 18 років. Що ви про це думаєте?
I think that this is a responsibility of Ukrainian authorities.
Це відповідальність української влади.
And what is the most important thing?
Важливішим є не вік мобілізованих, а їх мотивація.
The most important thing is not the age of mobilized person.
Це насамперед гарна підготовка, яка має тривати мінімум 4-6 місяців.
The most important thing is the motivation.
Неприпустимо, коли нові солдати після 3-4 тижнів навчання йдуть на штурм.
Motivation means good What is my proposal to the new situation with mobilization?
Щодо мобілізації пропоную наступне. По-перше, мобілізація – це не рабство. Військовослужбовці повинні знати, коли і на яких умовах закінчується термін служби.
Mobilization is not a slavery.
По-друге, потрібна програма «Збережи солдата».
Point number two, this is the special need program Save Soldier.
За законом, солдати повинні мати все необхідне спорядження.
Save Soldier means that
Я говорю не лише про форму, ремені, куртки та шоломи. Маю на увазі і радіостанцію, і систему радіоелектронної боротьби «Парасоль», і дрони FPV, і обігрівач, і фортифікаційні споруди.
all necessary equipment mobilized soldiers should have by obligation. And this is not only uniform, does all Ukrainian soldiers have it?
Кожне відділення має мати вантажівку або 4 вантажівки на взвод. Всі солдати повинні мати всю необхідну зброю.
If we increase the number of soldiers which would be killed in the first week after mobilization,
Чи є вона в усіх українських військових? Ні. Якщо ми збільшимо кількість солдатів, не озброївши їх належним чином, це буде нерозумно.
because cars are there can
Ми можемо купити нові машини чи радіостанції, але ми не можемо купити втрачені життя солдатів.
buy
По-третє, нам потрібна краща система навчання.
the Ukrainian soldiers.
Зараз наші партнери навчають наших солдатів у своїх навчальних таборах.
I think we should significant strategic
Я рекомендую нашим партнерам взяти під своє крило українські бригади.
this
У нас можуть бути так звані шведські, німецькі, британські бригади тощо.
I recommend to all our partners that we need to have brigade.
Країни будуть готувати, оснащувати, підтримувати свої бригади.
US administration only recently allowed
Адміністрація США лише нещодавно дозволила Україні використовувати американські ракети далекого радіусу дії на території Росії для ударів по військових об'єктах.
in Kyiv in the US caused some
У США декого дуже обурило таке рішення, наскільки це було корисно для України.
were very upset that the Middle East only noticed the war.
We definitely should have this permission 3 years ago.
Ми точно повинні були отримати цей дозвіл 3 роки тому. Я не можу пояснити українським солдатам, чому вони мають воювати проти росіян із зав'язаними за спиною руками. Я не можу пояснити, чому Україна має обмеження на використання зброї, яку вона отримала від своїх партнерів для використання проти законних російських цілей. Як це може бути, коли Північна Корея постачає в Україну на окуповану територію чи у Курську область ракети? І ми точно знаємо, де ці ракети, але ми не можемо їх знищити, тому що у нас є обмеження з незрозумілою метою. Зміна цієї позиції відбулася лише після того, як Путін атакував наші лікарні, школи, об'єкти нашої критичної енергетичної інфраструктури.
And even now we have only 300 kilometers.
Але зараз ми маємо лише 300-кілометрову дальність, а бойові можливості цих ракет до 1000 кілометрів. Я не розумію, чому знову дозволено вражати цілі на відстані 300 кілометрів, а не, скажімо, 700. Це лише трохи ускладнило росіянам атаки на нас. Тепер російські бомбардувальники з дуже дешевими і ефективними керованими бомбами з 500-кілограмовою вибухівкою розташовуються на відстані 400 кілометрів від нас.
Just more complicated for Russia.
Вони злітають, підлітають на 80 або 70 кілометрів до лінії фронту, запускають керовані бомби та повертаються назад, захищені нашими обмеженнями радіусу дії.
Rise up, go 80 the guy. At the end of the day,
Ми не маємо захисту від цих керованих бомб, але зараз ми маємо дуже погані новини для Росії. Ми розробили спеціальну систему РЕБ Ай-Петрі, вбивцю керованих бомб.
Which called Ai-Petri.
Sergei Shoigu said last month that Russia is winning and West just needs to recognize that and to start negotiating.
Минулого місяця Сергій Шойгу сказав, що Росія перемагає, і Захід має це визнати та почати переговори. Що мають на увазі росіяни, коли говорять про свою готовність до переговорів?
What do Russians mean that they say they're ready to negotiate?
I think this is very positive sign.
Це позитивна ознака. Сергій Шойгу чи Дмитро Медведєв завжди брешуть, коли кажуть, що Росія виграє. Це означає, що Росія програє. Я ненавиджу ідею говорити, що цього літа ми будемо пити каву в Бахчисараї чи на набережній Ялти. У відповідь українці кажуть, що ми вже перемогли. Навіщо мені йти в армію чи підтримувати збройні сили? Це самогубство. Україна має честь мати досвідчених і відповідальних людей, які мають право знати правду. Водночас Росія не така сильна, як думають на Заході. Ми навчилися перемагати росіян. Ми знищили близько 200 тисяч російських військових, найбільш підготовлених професійних російських солдатів. Крім того, 500 тисяч російських військових отримали важкі поранення і вже не зможуть повернутися до лав збройних сил. Їхні щоденні втрати нових військових, які можуть і мати бойовий досвід, але не пройшли навчання, становлять від 1000 до 1700 осіб.
Is from 1,500 to 1,700.
Ukraine is under pressure to start negotiating.
На Україну тиснуть, щоб почати переговори.
Do you think it's a good timing for that?
Чи сприятливий час для цього? Чи достатньо сильна позиція України?
Is Ukraine in a strong enough position?
You cannot find out any nation in the world who wants more peace than we Ukrainian.
Жоден інший народ у світі не хоче миру так, як українці, тому що ми платимо величезну ціну.
At the same time,
Однак переговори потрібно починати, коли обидві сторони будуть готові.
the negotiation should start when both sides are ready.
Всі питають, чи готова Україна до цих переговорів. Ніхто не питає, чи готовий до цих переговорів Путін.
Everybody asking, are Ukraine ready for this negotiation?
І моя відкрита і відверта відповідь вам – ні, Путін не готовий.
And nobody asking, are Putin ready for
Ми повинні докласти величезних зусиль, щоб підготувати Путіна до цих переговорів.
it? And my open and frank answer,
Якою мовою говорити з Путіним? Мовою сили, включаючи складну та сучасну зброю.
we should have a state-of-the-art sanction.
Нам потрібні посилення санкцій, щоб знищити тіньовий флот.
Sanction which destroys shadow fleet.
Санкції повинні знизити російський експорт з 600 до 200 мільярдів, щоб скоротити здатність Путіна фінансувати війну.
Sanction which close Suez Channel and Straits for Russia to know and learn how to attack And I can tell you very unpopular phrase.
Наступний крок – продемонструвати унікальну внутрішню єдність в Україні та солідарність зі світом. Ми захищаємо свободу та демократію у світі, тому що даємо урок про те, що станеться, якщо ви атакуєте вільну та демократичну країну. Скажу непопулярну річ: якщо 2000 шахедів щомісяця атакуватимуть Польщу, країни Балтії чи Північну Європу, проти цього не буде ефективної ППО. Тож зупинити Путіна в Україні було б ефективніше та дешевше.
Putin in Ukraine.
Do you believe that the new administration
Чи підтримає нова адміністрація Трампа це бачення, на вашу думку?
All the time since year 2014, I am an optimist.
Because it's impossible to be president or leader of the opposition in the country don't believe around you.
По-перше, я оптиміст. Неможливо бути президентом чи лідером опозиції в країні у світі війни і не вірити в перемогу. По-друге, я твердо вірю в світове лідерство Сполучених Штатів.
Do not believe in the victory, you lose the war before the war starts.
Я працював із Трампом у 2016-2019 роках.
So you don't have
Зустріч з ним була однією з перших моїх зустрічей як президента України.
in our
Наша зустріч була розрахована на 5 хвилин. Просто потиснути руки та сфотографуватися, і тривала 2,5 години. У підсумку він надав Україні першу смертоносну зброю після 3 років війни – легендарні «Джавеліни».
I strongly believe in the global leadership.
Вони врятували багато життів на Донбасі. Вони також мали психологічний ефект, коли російські танкісти дізнавалися, що українські бригади оснащені «Джавелінами», вони відмовлялися йти проти них.
And I strongly believe in the any president of US the
Навіть без додаткових консультацій з нашими європейськими партнерами ми домовилися, що США введуть санкції проти компанії-підрядника «Північного потоку-2», що було життєво необхідно.
I want to tell you that I worked together with the Trump. Trump not the person
У присутності президента Трампа ми обговорили з його тодішнім директором ЦРУ Майком Помпео координацію зусиль щодо визнання Української незалежної церкви. Трамп – людина результату, а не процесу. Він досить рішучий, щоб приймати важкі рішення. Ми повинні працювати з Трампом, і тому я тут.
and that's why I'm here.
And now he has an envoy, Keith Kellogg.
Трамп висунув генерала Кіта Келлога на посаду спецпредставника США з питань України та Росії. Що ви думаєте про нього та його ідеї?
I've met several times
Я зустрічався з ним кілька разів, коли він був членом команди віце-президента Пенса. Я вітаю підхід президента Трампа до призначення спеціального представника президента в Україні, коли президент Трамп призначив Курта Волкера. Це було надзвичайно ефективно, і тепер рівень професіоналізму генерала Келлога дає нам обережний оптимізм.
optimism. I know how to stop
Ми можемо зупинити війну за 24 години, як обіцяв президент Трамп, і без жодного пострілу чи витраченого долара.
the plan of
Нам потрібен один підпис. Нам не потрібні ані 32 гарантії безпеки, ані 32 версії Будапештського меморандуму, ані 32 гарантії щодо постачання зброї. Нам потрібен лише один підпис під одним документом – Вашингтонським договором.
without
Запрошення України до НАТО стане потужною демонстрацією Путіну, що ми не боїмося його шантажу.
stop the war just with one
Ми достатньо рішучі й хочемо мати стабільну безпекову ситуацію на континенті.
Don't need any 32 security guarantee.
Цей підпис не означає, що 20 січня Україна стане членом НАТО.
And until
Пропоную свій план Порошенка. Партнери нам гарантують, що через рік Україна отримає повноправне членство, якщо вона відповідатиме конкретним критеріям і виконає певні умови.
time, 1 year, will be another my proposal. I speak about that my presidency, that during this
Протягом цього року, коли ми не будемо в НАТО, ми отримаємо такі ж гарантії безпеки, які Фінляндія та Швеція мали перед їхнім повним членством в НАТО.
we'll have a
Не потрібно винаходити велосипед.
under the mandate of the United
Копіюйте те, що було у них. Протягом цього року я також пропоную мати миротворців під мандатом Ради безпеки ООН для гарантування припинення вогню.
guarantee the ceasefire.
Ось як можна зупинити війну за 24 години.
And this is the way how to stop the war in 24 hours.
This week, it will be 30 years since Ukraine signed the Budapest Memorandum.
Цього тижня минуло 30 років із дня підписання Будапештського меморандуму.
Obviously, Russia violated it. But what do you think about the United States and
Який його головний урок для України та світу?
There is no any other form of the security guarantee like NATO.
Немає іншої форми гарантії безпеки, як у НАТО. Своєю агресією проти України Путін зруйнував післявоєнну систему безпеки, засновану на Раді безпеки ООН. Путін зруйнував міжнародне право, яке було основою 70-80 років після Другої світової війни.
By
Зараз світ потребує нової форми безпеки.
based
Агресія Путіна проти України – це не лише українсько-російська війна.
Putin destroy and killed all the international,
40% російських ракет, які атакують Україну, мають корейське походження.
which was basis for 70 or 80 years.
70% ударних безпілотників, які Росія використовує проти цивільних об'єктів України, мають іранське походження, виробляються в Ірані або за іранськими ліцензіями.
Putin devastated the world made now
У складі російської армії проти України воюють десятки тисяч корейців. Це не лише тому, що Росії не вистачає солдатів.
otherwise we'll have a disaster.
Ця стратегія дозволяє Путіну та Кім Чен Іну мати корейську армію з бойовим досвідом.
Standing aggression Ukraine as Ukraine.
Корейські солдати планують мати ротацію кожні 3-4 місяці, щоб корейська армія набувала бойовий досвід. Співпраця Росії з Іраном і Північною Кореєю змінить безпекову ситуацію в Південно-Східній Азії та на Близькому Сході.
Just want to remind you that 40% of the Russian missiles all
Я не довіряю Путіну і не думаю, що головний виклик – це надіслати повідомлення Україні сісти за стіл переговорів.
Ukraine training.
Якщо ви спитаєте Путіна, ви б погодилися просто залишити Крим або частину Донбасу? Ні, Путіну не потрібні ні Донбас, ні Крим.
This is a very simple.
Путіну потрібна вся Україна. У своєму божевільному мозку він вважає, що Російська імперія не може існувати без України. Це просте протиріччя. Путін хоче нас убити, а ми просто хочемо жити. Спробуйте знайти компроміс. Я сумніваюся, що це буде легка робота.
Thank you.